Teddy bear – ведмедик. Ball – м'яч. Car – машина. Doll – лялька. Bucket – відро. Bell – дзвінок. Spinning top – дзига. Toy ship – кораблик. Block – кубик. Spade – лопатка. Stick – паличка. Train – поїзд. Plane – літак. Rubik's Cube – кубик Рубик. Balloon – шарик. House – будиночок. Бінокль – binoculars. Puzzle – пазл. Hoop – обруч. Toy piano – піаніно. Xylophone – ксилофон. Box – коробка. Chess – шашки. Robot – робот. Meccano – конструктор. Іграшка toy. Іграшки toys. Гра game. Гратися to play. I have got many toys. У мене є багато іграшок. I want to show you my favorite toys. Я хочу показати тобі свої улюблені іграшки. I like my toys very much. Мені дуже подобаються мої іграшки. They are so pretty. Вони такі милі. I like to play of my toys. Я люблю гратися своїми іграшками.
Have you got toys? У тебе є іграшки? Yes, I have got. What toys have you got? Які іграшки ти маєш? I have got many toys too. У мене є також багато іграшок. What is your favorite toy? Яка твоя улюблена іграшка? My favorite toy is a car. Моя улюблена іграшка – машинка. Let's to play together. Давай гратися разом.